Як ви бачите висвітлення наших спортивних змагань в області? Чи є воно на нормальному рівні, чи те, що є?
Чи те, що є. Якщо копнути глибоко, або й не глибоко, проблема у тому, що керівники, власники команд, на жаль, не всі розуміють, що медіа, та яка підтримка, хоча б медіа висвітлення, це настільки ж обов'язкова частина вже футболу, як і реабілітація, як і запасний воротар, а може і не запасний, якщо розібратися. Це для мене у сучасному футболі медіасупровід – це ще одне амплуа, без якого команда існувати, на моє переконання, не може.